И в конце концов большие страны начнут разговаривать между собой, как навести хотя бы элементарный порядок на этой территории. Поэтому худший вариант – это просто распад государства и все. То есть это существование Украины без выхода к морю, без полезных ископаемых. Что-то будет, какой-то Киев, и во время фашистов был какой-то Киев.
Ви зрозуміли, якщо ми не залучимо до справи справжніх патріотів, нам вся жопа. Жопа держави не буде, як розповідав Арестович, Україна стиснеться до якогось гетьман, гетьманщини, весь південь піде, весь схід піде, відмежується від нас захід України, тому що ж вони завжди хотіли бути з Польщею, їм подобається з Польщею, завжди мріяли. Всі от народжуються і хочуть стати поляком. Така ситуація. А, а південь народжується і хоче стати росіянином. Да? І всі навіть хто українською мовою там розмовляє, теж от всі хочуть бути русскими. І єдине місце України – це Київ, Житомирська область, Херсонська, ой, не Херсонська, Хмельницька область, там, чи там, от, от оце все нам виділили територію. Приблизно Арестович про це каже в своїх лекціях, тепер Піховшек нам каже про це лекція. Тому нам закидають ідею в тому, до того, що якщо ми будемо будувати націю, здорову націю, якщо ми будемо йти шляхом державотворення, націотворення, якщо ми будемо задумуватися про наступні покоління, ким вони будуть, так не можна. Треба попуститись, нагнутися і зрозуміти, що українці тут ніяких прав не мають, тому що українцям роками вбивають, що в селах вони розмовляють. Ми зустріли людей в селах Запорізької області, багатьох областей, Сходу України. І що ви думаєте, ці селяни, які розмовляли неграмотною українською мовою, нам сказали? Що вони не розмовляють українською мовою? Вони сказали, це не, це не українська мова, це суржик. Я кажу, що таке суржик? Вони кажуть, це зміс, з, змішалися дві мови. Я кажу, то якою ви мовою розмовляєте? Вони кажуть, ну от сумішу. Я кажу, а куди воно ближче? Вони кажуть, ну до російської, до української. Іноді до російської, іноді до української. Я кажу, да, і фонетика, можливо, теж у вас. <laughs> То така, то така, може і структура мовлення така, можливо, і словобудова у вас така. О, людям закидають в голову в те, що вони навіть не розмовляють українською мовою. Вау, вау, вау. Багатьом людям розповідають, що, виявляється, схід України розмовляє російською мовою. Весь схід розмовляє російською мовою. А що ж тоді сказати про села, всю область, яка знаходиться навколо цих міст? Вони там всі розмовляють українською. Людям підміняють ці поняття, підміняють ці поняття і кажуть, що у нас буде розпад держави, і нам треба розуміти, що українською мовою лише розмовляють декілька центральних областей. Більше українською мовою ніде не розмовляють.
Розумієте, українською мовою розмовляють по всій території України, плюс ще за межами території України. Я не про діаспору, я кажу, от там Білорусь. Я показував, якою мовою розмовляють на півдні Білорусі в селах. Отако, отак розмовляють. Так а що, може це проблема не в тому? Може проблема в тому, що у нас є деякі такі прищі, як на сраці вистрибнули. Такі. Мы реки, мы мир старый разрушим до основ, а дальше что? Реки возвращать, леса вырубать, города строить, Кривой Рог. Так от ці міста, вони от, вони просто думають про себе, вони мають дуже високу думку стосовно свого значення. Стосовно свого значення, дійсно, в Радянському Союзі у них було велике значення. Страна велика і огромна вимагала від них ресурсу, і вони працювали як сировинний придаток на велику страну огромну. А на сьогоднішній день що вони? Кому треба їхній ресурс? Ну, треба, звісно річ. Але не треба така велика кількість пролетаріату, не треба така велика кількість робітників. І стоїть питання, про що місто Кривий Ріг? Про що місто Запоріжжя? Та й дійсно, правильно Піховшек ставить питання, про що Київ, про що Харків, про що взагалі всі наші міста? Це дійсно треба задуматись, про що наші міста. Але казати, що є якесь місто, і воно саме через те, що міста... Давайте ми не тільки міста будемо, тому що якось так от тупо виходить, що якщо якесь місто, там дуже багато людей, які розмовляють там російською мовою і погано знають літературну українську мову, то все, тепер вони разом з областю мають кудись там піти, їх з, разом з областю кудись приєднати. Ну, якщо на те мова пішла, тоді давайте отак от. Залиште області, міста вже там от на районному, там придумайте свої районні речі, тому що області, вибачте, розмовляють українською мовою. Це їхня територія, вони там споконвіку жили, їх туди не переселили звідкись. Вони там завжди були. Аборигени, да, да, справжні, ми всі тут аборигени, але ви, інопланетяни, нахуй звідки взялися? М?
Пускаются слухи о попытке отделить западные части Украины. Но политикам, особенно таким политиканам, да, им все равно. Вот, допустим, вы знаете, что Львовская область, по-моему, и Львов э, были единственной областью, которая, которая поддержала.
Да, які підтримали президента Порошенка.
Порошенко хочет превратить, во всяком случае, так утверждают злые языки, это в Вандею. Если кто-то помнит это место революционной истории Франции, да, было как бы против Парижа, против столицы. Точно так может быть у нас.
Тобто, виходить, у нас намагаються Львів і захід України від'єднати. І хто ж це намагається від'єднати? Хто ж це сіє ідею в тому, що люди якісь інші? Хто ж це сіє ідею, що в Києві українською мовою розмовляють лише ті, хто приїхали із заходу України?
От мені цікаво, як так виходить, я вже не раз розповідав, що люди із заходу України, які приїжджають в Київ, якогось біса починають розмовляти російською мовою. А я от корінний киянин, якогось біса починаю говорити українською мовою в буденному своєму щоденному житті. І справа в так, в тому, що нас таких багато. І от справа в тому, що від різної бидлоти нашої київської, а якби я звик відрізняти, хто із наших є нашими, скажімо так, киянами, а хто є нашою київською бидлотою. Да? Так я от бачу часто, що київська бидлота мені часто каже, їдь туди, звідки приїхав, з села якогось чи там зі Львову. Да? Тобто дуже прекрасно, прекрасно це чути від людей, які е, приїхали, Бог знає, але Бог знає коли. Але справа в тому, що ми зараз не про мову говоримо. Ми говоримо про те, що намагаються створити такий образ а, агресивних українців, які живуть виключно на заході України, а тут, в інших регіонах, неважно на якому язикі, всі змішано розмовляють і взагалі-то везде русский язык. Тобто відбувається демонізація. Це, як я сказав, одні розповідають, як вони не терплять, зневажають решту України і які вони еталонні, а інші розповідають, які злі, агресивні там живуть на Заході. І тому давайте подивимося, хто ж намагається Україну роз'єднати? Він каже, що Порошенко. Пальчевський каже, що Україну намагається роз'єднати Порошенко. Але я бачу одне, що що от її намагаються роз'єднати всі ті, хто активно підкреслює, які ми всі різні. І що у нас тут багатонаціональна держава. Нагадаю, у нас не багатонаціональна держава, у нас мононаціональна держава. Немає ніяких е, там класу, нації рускоязичних. У нас є українці, які розмовляють російською мовою. Якщо я там вільніше розмовляю англійською мовою, ніж іншими мовами, я від того не стаю англомовним українцем. Розумієте?
Я почему выступаю за Восток? Потому что я там родился, живу, и у меня своя культура. Я не, не приемлю, когда вижу, что приезжают какие-то недоумки ко мне в город и начинают переименовывать улицы. Я не знаю, кто они такие. Может, они хорошие ребята, может быть. Но если они переименовывают мои улицы, улицу Зиндельса, улица еврея, старшего лейтенанта, который погиб, защищая наш город, подорвал себя гранатой. Улицы, я, я бог с ним, тем Лениным. Я понимаю, что это идеология, там, идол, хотите, грызите его зубами, пока вы там до основания их сотрете. Но причем здесь целый ряд улиц, которые попереименовали в нашем городе героев войны. Щорс вам дался. Хоть кто-то знает, что Щорс не воевал вообще. Это человек, который воевал с немцами, оккупантами Первой мировой войны. В Первой мировой войне он воевал с оккупантами. Он вообще к красному движению имел весьма опосредованное отношение. Ну, просто потом уже песня появилась, Щорс идет под знаменем, красный командир. Но это потому что тогда такое было движение. Грушевский тоже был социалистом, только никто сегодня об этом не говорит.
Евгений, но вы ищете знания истории там, где его точно нет. Более того, нам как раз именно эти люди пытаются привить фейковую <laughs> историю. Ну,
Так никто же не разбирается, в этом-то и проблема.
Е- Знаєте, це е, приклад того, як сидять в підвалі двоє людей і кажуть: не лізьте к нам, не перейменовуйте мою вулицю. А хто ти, чи ти вирішив, що це твоя вулиця? Це наша вулиця. Це наша вулиця. І ми її будемо перейменовувати, так. І що, маєш право одноосібне на назву вулиці, чи що? Це де вулиця знаходиться? В Україні. Ну так і от. Вона буде названа українською, відповідно до всіх наших українських фантазій і всіх наших українських історій. Ми ж Україну будуємо. Розумієте, цей образ людини – це такий е, людина, яка не хоче принципово підключатися, ну таких людей багато, і він, напевно, цю аудиторію хоче охопити, які не хочуть підключатися до політичного процесу, які хочуть ізоляціонуватися, відмежуватися від цього всього, закритися, і от моя вулиця, мой дом, не лезьте ко мне, я тут сам буду жити. Хочеш дом, хочеш сам жити, он, будь ласка, подивися на цих клоунів, які живуть в Ордло. Ну, не в Ордло, а в окупованих Росією територіях. Ну, фактично, але не юридично, да? Подивіться, отам люди закрилися і квасяться в своєму гівні. Рос... Крим те ж саме.
По своему менталитету мы прыщавый подросток. Мы не знаем, как обращаться с тем, что у нас есть. Тут вроде бы уже есть у нас турбоатом, а в то же время что с ним делать? Когда я привез министра на экологию на Запорожсталь, вот человек с менталитетом этого ульки, который стрембит, ходил там по горам, понимаете, а тут вдруг он попадает в промышленность, попадает туда, где это на самом, откуда ему бабушке зарплату платят, пенсию вернее, и откуда он вообще выучился, вот отсюда, от того, что мы дышим этим всем смрадом, от того, что у нас раковые заболевания у женщин, куча проблем с, рожда... с невозможностью родить детей и так далее, и так далее. Мы здесь этим всем дышали, чтобы вы там могли ходить. Да, мы одна страна. Я не делю вы, мы там и так далее. Может быть, это так выглядит. Но я никогда не отрицал, что Львов это Украина. Я никогда не отрицал, что Донецк это Украина или Крым это Украина. Я никогда не говорил этого. Я считал, что мы можем как-то жить, но только не лезьте к нам с грязными ногами. Ну не лезьте вы в мою историю.
Мы вас не трогаем, вы нас
Що значить, ми вас не трогаємо, ви нас не... Вони намагаються створити у нас тут в Україні типа два таких, дві держави, дві нації. Ми не ліземо в вашу проукраїнську націю, а ви не лізьте в нашу проросійську націю. Альо. <laughs> Типи, ми будуємо Україну. І ви щось поплутали, ви реально поплутали. Тому що у нас Україна, і вона буде українською. Що значить не лізьте до нас? Куди до вас? <laughs> Альо, що значить вас?
Це ж наше спільне все. Це общак. Ми ліземо скрізь, ми будемо скрізь. І ви давайте підключайтеся теж. Починайте робити з нами спільну справу, починайте будувати спільний дім. А то що ви? Виходить, що в нашому будинку знайшли там десь собі халабуду на вулиці побудували із паперу, з коробок. Стоїте, дістаєте нам з землі якихось черв'яків, якийсь уголь і кажете, я страдаю для того, щоб у тебя був уголь і черві. Нам це не треба. Що значить, у нас здесь женщины страдают, и вот он вот страдают. Да, ми знаємо, що страдають. Зав'язуйте, ребята, з цим. Припиняйте. Припиняйте копати уголь. <laughs> Мы вам уже просили. Мы дышим этими газами, щоб ви там нормально могли жити. Не надо. Припиняйте. Припиняйте це робити. Не робіть це. Закрийте ваші шахти. Не подобається працювати? Не працюйте. Переїжджайте в якесь інше місто. Легко. Чи залишайтесь в тому місті, в якому ви є. Ви вільно можете рухатися між селом і містом, між містом і містом, між, між селом і селом. Абсолютна свобода. Коли ви в гімні колупаєтеся і це робите для нас, не треба для нас оцю жертву приносити. Я для вас так стараюсь, страдаю, щоб ви могли. Не надо. Дякую, не надо. От не хочу. Я розберусь. Не прошу. Я, я прошу. Хтось із нас просить. Ми, ми кажемо, нам нужен уголь. Чи хто? Нам не нужен уголь. Це ж ви такі, типа, нет, уголь, мы будем, мы станем, мы заслужим это. Ребята, от ви краще нічим не займаєтесь, ніж займаєтеся своєю промишленістю. От тупо забийте, сядьте на жопі і співайте українські пісні, і буде більше толку. Ну, на повному серйозі, якщо так розібратися, якщо всі ці люди, які там зараз і шашать на заводах, промишленості, якщо вони зараз почнуть писати там українські пісні, співати їх, там, почнуть книги українські писати, фільми українські знімати, буде більше толку, більше бабла заробите. Якщо ви весь свій завод перебудуєте в кіностудію, продасте все ваше обладнання і почнете купите камери і почнете знімати відоси. По-моєму, буде більше толку, більше грошей, щасливіше життя, нешкідливе, одне задоволення в порівнянні з тим, що ви маєте зараз.
Ні, люди просто звикли до певної роботи, вони звикли брати цю лопату і йти, і туди, і в цю дирку її сувати, і це робити. І вони по-іншому не, не знають. І він буде в гавні колупатися, буде дишати цим, тому що він звик, і тому що йому впадло піднапружитись і подумати, а як можна піти іншим шляхом. Тому що він був начальником этого цеха. І він гордий. І у нього в подчиненні сто чоловік. І зарплата у нього взагалі дно. І він ніколи в житті не піде працювати офіціантом на втричі більшу зарплату, наприклад. Тому що тут он начальник, і тут у нього подчинення, і он величественний. От в цьому вся логіка. Гордость, гордыня, величие. Ну, величие це е, стоїть ще на таких важливих речах, як і те, що вони стали, е, ну от, русські, совєтські. Ця ментальність, вона жертовна, що я от пожертвував собою, пожертвував собою для того, щоб досягнути, для того, щоб вам допомогти. Типа, знаєте, ходить хлопчик, помагай. Сам ні, не будує ніяку свій садок, ніяку свою націю не будує, але всім допомагає, всім допомагає. Там тим допоміг, там тим допоміг. Та ти свою хату побудуй, що ти ходиш скрізь, допомагаєш, а потім, ну як, скажи, як я тобі допоміг? Ти благодарний, а я тепер буду тебе повчати, як тобі жити. Не треба допомагати, а потім повчати, як жити. Ти хочеш допомогти? Допоможи і живи своїм життям. Чи не допомагай, живи своїм життям. Але справа в тому, що це садисти, для яких не зрозуміло, як можна будувати свій садок вишневий коло хати. Їм обов'язково треба зайти в іншу хату, допомогти вирішити якісь там інші проблеми, а далі розповідати іншим, як жити. Ні, товариші совєтські, русські, не треба нам розповідати, як нам жити. Ви краще на своєму власному прикладі побудуйте свій власний дім, станьте щасливими і повноцінними самі в собі. Без оцих всіх ми полезем, поможем. Поможіть собі. В першу чергу собі. Взагалі, допомагайте собі. Не треба допомагати іншим. Собі. Собі допоможіть. А от коли допоможете собі, тоді там надлишками можете з кимось іншим поділитися. А ви ж на себе забили. Подивіться, як ваші люди живуть в селах. В гівні колупаються, в грязєві ванни. І ваші діти приймають.
В санаторіях. Чим ви займаєтеся? Ну, далі. Тема Львову не закінчується, тому що для величия це теж важливо, для формування, не те, що, а для формування, формування величия оцій категорії їхнього електора, електорату, з якого вони намагаються зробити тут всередині українського, української нації якусь свою націю. Ось. Вони намагаються, він, Баліцький намагається емоцію сюди підключити і ненависть, і знову ж таки культивувати ненависть до Львову.
И знаете, как они разговаривают? Вот я в Крыму, когда общаюсь с людьми из Донецка, они мне говорят, что пока мы не дойдем до Львова, и вот там не устроим то, что нам устроили здесь, мы не успокоимся. И наши дети, и наши убитые братья не будут спать спокойно. Я это слышу.
Так а чо дійти до Львова? Чому вони нацьковують завжди своє електоральне поле на Львів? По-моєму, ну, якщо так розібратися, то Київ, столиця Київ. Чому Львів? Що, Львів теж окупував Київ? Вони намагаються пояснити те, що а, намагаються таку легенду поширити, що якась групка львів'ян приїхала, захопила Київ, всіх поставила а, в позу, змусила розмовляти українською мовою. Е, і, і да, от, от таку легенду вони намагаються нав'язати своєму електорату. Саме тому я, я коли їжджу в таксі, то мені от таксист нещодавно сказав, я з Крима, я думав, що приїду, ну, він каже російською, я думав, приїду там в Київ, мене поб'ють за русский язык. Типа я кажу, а, я кажу, у нас тут, в принципі, утискається українська мова. Він каже, не знав. Ну, і, і коротше, так розповідаєш йому, він такий, блін, у нас така пропаганда сильна в Криму виявляється, що нам, нам здавалося, що тут, коротше, ходять, вбивають, забороняють, що тут, коротше, насилля, тут... Да. Вони, оці ОПЗЖповці, вони налаштовують людей, своє електоральне поле, проти е, конкретного регіону України, проти е, західного регіону України. Вони намагаються демонізувати. І вони намагаються приписати всю українськість саме тому регіону. Розмовляєш українською, значить ти зі Львову. Всі, хто розмовляють українською мовою, то ж, то ж львів'яни. То ж люди в здоровому глузді українською мовою не розмовляють.